Вітаю, спортсмени та спортсменки. Сьогодні ось так, але що поробиш? Графік є графік. Тим не менш, навіть в умовах відключення світла підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Фінішна пряма. Рівненський «Верес» зіграв два матчі за один день.
Гра була сьогодні достойна, цікава.
Визначили чемпіона. На Рівненщині відбувся чемпіонат області з пляжного футболу. Перший в історії рівнянин Станіслав Огороднік вперше в історії України взяв участь в чемпіонаті світу з флет-треку. Вийшли на фінішну пряму. Підготовка до нового сезону в УПЛ для рівненського «Вереса» добігає до завершення. Команда третій етап зборів проводить на Київщині. Уже рівняни встигли зіграти два матчі проти «Колоса» і зробили це протягом одного дня. Перший спаринг команди зіграли у Бучі. Олег Шандрук на цей матч випустив зі старту чотирьох вчорашніх гравців U-19. З перших хвилин також вийшли і двоє гравців, що перебувають на перегляді. Уже в дебюті гри Семен Вовченко з-за меж штрафного майданчика зрізав м'яч у власні ворота. До перерви рівняни подарували ще один м'яч супернику. Цього разу помилився уже гравець, який перебуває на перегляді. Третій м'яч рівняни пропустили у додатковий час. Відтак поразка 0-3. Після цього поєдинку дісталося на горіхи усім.
Ну, насправді, перший дуже негативно, давно таких негативних емоцій не відчував сьогодні, хоч і молодь грала, але не виконали ми те, що хотіли. Сьогодні ми не грали як команда, на жаль. Тут потрібно нам ще певну роботу провести, тому що це моя зона відповідальності. Раз не зміг футболістів налаштувати на ранкову гру. Тому по ранковій грі, звичайно, ми розчаровані. Те, що побачили, тому є в нас ще час. Це добре, з одної сторони, є інформація і розуміємо, над чим нам працювати.
Друга гра проти «Колоса» відбулася уже в Ковалівці. Вийшов склад, який обережно можна назвати близьким до основного. Рівняни активно розпочали, створивши кілька моментів. У підсумку ця активність привела до штрафного біля воріт ковалівців. Роман Гончаренко фактично без розбігу і від двох стійок відправив м'яч у ворота своєї колишньої команди. На 24-й хвилині «Верес» вийшов уперед. Футболісти «Колоса» зрівняли під кінець першого тайму. Ковалівці заробили право на удар з 11 метрів і спокійно його реалізували. 1-1. Більше голів у матчі забито не було.
Другий – це зовсім, зовсім інший матч по духу, по рівню. І хлопцям хочу подякувати, хоча ми не виграли, але гра була сьогодні достойна, цікава.
конструктивна і можемо її віднести в актив.
Дебютував у другому матчі проти «Колоса» за народну команду екс-голкіпер «Карпат» Андрій Кожухар. Він уклав із «Вересом» контракт на 3 роки, прийшов вільним агентом, достроково розірвавши контракт із попереднім клубом. Голкіперу 25 років, він вихованець одеського «Чорноморця». Також грав за кордоном за латвійську «Валмієру» та словацький «Земплін». Минулий сезон відіграв без змін за львівські «Карпати» у першій лізі і завоював срібні медалі чемпіонату. Відіграв 28 матчів, де пропустив 20 м'ячів і 16 ігор зіграв на нуль. Також на рахунку голкіпера 9 матчів за юнацьку та молодіжну збірні України. Відтак у «Вереса» наразі 4 голкіпери. Окрім новачка, у команді наразі залишаються Богдан Когут, Вадим Ющишин та Арсеній Коркодим. Щоправда, Арсеній участь у матчах проти «Колоса» не брав. Попереду у рівнян ще дві товариські гри, обидві проти столичних команд. Спершу колектив Олега Шандрука 23 липня зіграє проти «Локомотива», а 26 липня поміряється силами із «Оболонню». Перша гра «Вереса» у новому сезоні УПЛ запланована на 3 серпня. Відбудеться вона у Рівному. В гості приїдуть львівські «Карпати». Готується до нового чемпіонату і молодіжка рівненського «Вереса». Рівняни зіграли уже 6 спарингів, в усіх здобули перемогу. Зокрема, були сильнішими за ДЮСШ «Верес» U-17, однолітків з львівського «Руху», а також суперників із чемпіонату Волинської області – Славію Боратин та тричі за Тростянець. На тренувальних зборах команді залишилося зіграти ще один матч. Він відбудеться 25 липня у Рівному. В гості приїдуть однолітки з «Колосу». Старший тренер рівнян Станіслав Упілков клубній прес-службі повідомив, що команда фактично формується з нуля. 7 футболістів уже через вік не зможуть грати за «Верес U-19». Також команду покинули ще 5 футболістів. Їм шукають заміну. Результати не є пріоритетом на цьому етапі підготовки. Мета – переглянути потенційних новачків. Це наше ключове завдання зараз. Команда на 80% змінюється. Багато хлопців приїдуть на перегляд, але їхня якість поки не дозволяє нам знайти підсилення. Збори тривають. Виконали чималий обсяг роботи. Звісно, хотілося б якісніших спаринг-партнерів, але в регіоні з цим є серйозна проблема. Вдячні Тростянцю, який погодився одразу 3 матчі з нами зіграти, сказав Станіслав Упілков клубній прес-службі Рівненського «Вереса». Пляжний футбол. На базі «Рок Біле озеро» відбувся чемпіонат Рівненської області з пляжного футболу. Участь взяли 8 команд. Їх поділили на дві групи. За результатами матчів на груповій стадії були сформовані півфінальні пари. Молодіжне зійшовся із командою з Дніпра. Вибір. Представники Дубенщини двічі поступалися, але щоразу відігравалися і у додатковому таймі вирвали перемогу 3-2.
У другому півфіналі ФК «Хімік Сокіл» мінімально обіграв ФК «Мульчиці» 1-0. У матчі за третє місце гору взяли гості із Дніпра, а у фінальному поєдинку все довелося вирішувати у серії післяматчевих пенальті, бо основний час завершився з рахунком 2-2. З позначки влучніше пробивали гравці молодіжного 2-0. Відтак команда з Дубенщини стає переможцем чемпіонату Рівненської області з пляжного футболу. Рівненський «Хімік Сокіл» другий, а ФК «Вибір» із Дніпра фінішував на третьому місці. Кращим бомбардиром змагань став Микола Крейч із молодіжного. Він забив 8 голів. Першопроходець рівнянин Станіслав Огороднік – перший в історії українець, який взяв участь в чемпіонаті світу з флет-трек. Змагання відбулися в Італії. Флет-трек – це різновид мотоспортивних перегонів, де гонщики змагаються на спеціальних мотоциклах по неасфальтованому треку. В одному заїзді участь бере від 5 до 12 учасників, їдуть 6 кіл. Станіслав більше відомий по спідвейних виступах, але, як написав гонщик у себе у Фейсбук, захотів спробувати щось нове. На змаганнях в Італії наш гонщик посів 22 місце. Далі другий етап чемпіонату світу з флет-треку, який відбудеться у Німеччині 27 липня. Ось як описав свої емоції та подорож на змагання наш спортсмен. Хвилювання почалося, коли я вирушив на перший етап чемпіонату світу в Італію. Змагання були 20 липня, а дозвіл на перетин кордону я отримав 19 липня о 14:00. Попереду мене чекали 2200 кілометрів через кілька країн. Я перетнув кордон о 17:30. Мені залишилося 14 годин і 1900 кілометрів до початку змагань. Я зрозумів, що встигнути вчасно буде майже неможливо, особливо подорожуючи поодинці. Тоді, всупереч усім шансам, з'явився шанс 1 на мільйон. До мене приєднався мій давній друг Ярослав Полюхович, який живе в Польщі. Разом із моєю командою, яка завжди була на зв'язку, ми це зробили. Це був незабутній день та ніч, коли ми зробили те, що здавалося неможливим. Щиро дякую Олександру Лятосинському, який дивним чином переконав представників ФІМ дозволити моє невелике запізнення. Ми приїхали на трек за 10 хвилин до першого офіційного старту. Мені дозволили зробити кілька тренувальних кіл, оскільки я пропустив офіційне тренування. Здається, усі, хто був на змаганнях, підтримували мене та допомогли з налаштуванням мотоцикла, написав Станіслав Огороднік у себе на сторінці у Фейсбук.
Кар'єрне зростання. Уродженка Рівненщини та гравчиня "Вереса" Тетяна Котовець змінила футбольну прописку. Основна гравчиня жіночої народної команди у новому сезоні захищатиме кольори жіночої футбольної команди донецького "Шахтаря". На дитячо-юнацькому рівні виступала за ДЮСШ «Гоща» та навчалася в Костопільському спортивному ліцеї-інтернаті. У 2018 році дебютувала за тамтешню команду «Родина ліцей», де провела 3 сезони. Улітку 2021 року приєдналася до "Вереса", а через півроку спробувала свої сили за кордоном у польській «Вікторії». Згодом знову повернулася до "Вереса", де провела 44 матчі у вищій лізі. Бажаємо Тетяні успіху у новій команді. Додамо, що у «Шахтарі» відтепер двоє уродженок Рівненщини. Там також виступає наша Вікторія Головач.
Ну, насамперед, це були дуже позитивні емоції, коли мені подзвонили, запросили. Я одразу вирішила, що потрібно спробувати, тому що таких викликів в житті може бути небагато, а я люблю виклики, тому для мене це було дуже, дуже хорошим початком. Хочу досягати найбільших результатів, допомагати команді ставати на найвищі позиції. Тому зараз лише позитивні емоції та налаштування на майбутній сезон.
Легенди рівненського "Вереса" взяли участь в чемпіонаті України 60+. Згідно з форматом, всі 24 команди-учасники розділили на 6 груп за географічним принципом. Переможці груп виходять до фінального турніру, проведення якого заплановане на середину серпня в Києві. У півфіналі "Верес" зійшовся із командою «Звягель». Основний час завершився в нічию 2-2. За рівнян забивали Богдан Самардак та Андрій Федорчук. У серії пенальті влучнішими були рівняни 4-1. У боротьбі за перепустку до фінального етапу у Києві зійшлися "Верес" та «Агробізнес». Команда із Волочиська взяла гору, обігравши "Верес" із рахунком 5-0. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV в програмі «SPORTMIX». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!